До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори.
Ми єдині, сильні українці, ми соборні на своїй землі. Записали на історії сторінці, як ми боремось, дорослі і малі. Рушником спиняємо ракети, в вишиванку стріли уп'ялись. Мир і спокій, щастя діток, де ти? Патріоте, не здавайся, а борись. Одягнімо у єднанні вишиванку, заплітаймо пишні коси у вінок, рідну землю захищаймо до останку і зробімо переможний мирний крок.
В єднанні вишиванку одягала, нам мир і перемогу закликала, щоб тата дочекались діточки малі. Дай Боже миру цій святій землі.
Яскраву вишиванку одягаю, хай славні Зе Се У перемагають, хай синє небо сонцем веселиться і поле жовте хлібом колоситься.
Я одягаю українську вишиванку, щоб не летіли ракети на світанку. Хай дощ погідний рясно сіє і всі сліди ворожі чисто змиє.
Я вишиванку вибрала найкращу, я не віддам її нікому і ні за що. Хай квітнуть маки переможно, нам забувати такого не можна.
Вишиванка сучасно, стильно і класно. У вишиванку вдягнуся, ворогів не боюся.
Квіти вишиванки сині, миру й щастя Україні. Вишиванка біленька, урожаї рясненькі.
Вишиванка яскрава, на честь і славу. Вишиванку одягну, переможуть Зе Се У.
Вишиванка оберіг, щоб воїнів Господь зберіг. Вишиванки квіти променисті, дороги героїв світлі і чисті.
Вишиванка світиться барвисто уночі захисникам, мов зоряне намисто. Квітни, вишиванко, у віках, даруй переможний шлях.
У вишиванці українська сила, рідна земля, душі і серця мила. Єднаймося ж у вишиванім цвіті, всі України справжні діти.
Вишиванка – це символ любові, символ честі, здоров'я, краси. В ній узори такі загадкові, чисте небо і свіжість роси. З давніх пір вишиванку вдягали, це народу мого оберіг, і завжди ворогів проганяли. Ми не пустимо їх на поріг, щоб були у нас мирними ранки, щоб щасливі були я і ти. Українці вдягли вишиванки, утікайте, нарешті, кати. І я впевнена, скоро уранці, диких орків прогнавши орду, Перемога прийде в вишиванці, зупинивши війну і біду.